Знайшли тепло та затишок. Дитячий будинок сімейного типу Нікітіних із Донецька протягом 6 років бере на виховання дівчаток. Їхні біологічні батьки померли або були позбавлені прав. Сьогодні про дітей дбають вихователі. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Коли рідний син донеччанки Віри Нікітіної подорослішав, вони з чоловіком вирішили, що хочуть виховувати тих, хто залишився без батьківського тепла. Так у їхній родині з'явилися семеро дітей, усі дівчатка.
Все, конечно, с неблагополучных семей. Вот, у кого уже умерли родители.
Першою взяли Таню. Це було 6 років тому. Її маму вбило блискавкою, а батько не зміг впоратися з вихованням. Зараз вона вже доросла.
Тоже кусочки мы разукрашивали Дашенька.
Слідом за першою дівчинкою із соціальної служби почали надходити пропозиції взяти ще дітей. Про двох сестер-підлітків зі Слов'янська, Анжелу і Кароліну, 3 роки тому дізналися завдяки сайту «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова.
Увидели на сайте «Сиротству нет». Вот это у меня две девчонки, Анжела, которые вот сейчас они учатся в техникуме.
Брали их всех тоже в подростковом возрасте, 12-13 лет, но это довольно-таки очень сложная задача, и мы благодарны этой семье.
Коли в місті почалися бойові дії, дітей та вихователів фонд Ахметова на літо евакуював до санаторію у Запорізькій області. Вже восени довелося повертатися додому. Великій родині зняти житло складніше. Той час Віра згадує зі сльозами на очах.
Единственный человек, да, вот я говорю, это вот Ринат Леонидович. Основная помощь, получается, основная, вот именно была вот от его фонда. Вот мы ему, не только я, вот все детские дома, все приемные, все многодетные вот благодарны. И именно вот за это, что вот в тот момент ни стариков, ни детей не бросил и помог.
Продуктові набори Нікітіни отримують регулярно. Із борошна дівчатка з прийомною мамою печуть млинці до чаю.
Будешь переворачивать?
Уголочком раз, рукой поправила.
Все, получилось.
Фонд Ріната Ахметова вже 8 років піклується про дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. За 7 років роботи порталу «Сирітству ні» свої родини знайшли 8256 дітей. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, «События», канал «Україна».